Безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку.
Мовознавицю, професорку, громадську діячку Ірину Фаріон поховають сьогодні у Львові. Чин похорону почнеться о чотирнадцятій в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла на вулиці Театральній. А поховають викладачку на центральній алеї Личаківського цвинтаря. Про це повідомила донька Фаріон Софія Семчишин. Влада деяких регіонів організувала транспорт до Львова для тих, хто хоче проводити науковицю в останній шлях. Нагадаю, Ірину Фаріон убили дев'ятнадцятого липня. Біля її будинку молодий чоловік вистрелив їй у скроню. Його розшукує поліція. Як мотив злочину правоохоронці розглядають особисту неприязнь, громадську політичну діяльність та вбивство на замовлення. Не виключають і російський слід.
І зараз пані Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Оксано.
Вітаю вас.
Хотіли на початку нашої розмови запитати вас про Ірину Фаріон, про те прощання, яке було вчора, яке буде сьогодні у Львові. Як місто переживає цю жахливу подію?
Ви знаєте, вчора, коли була панахида і ми стояли в церкві, людей було дуже багато, і всі вулиці довкола гарнізонного храму і сусідні вулиці були наповнені людьми, які приходили, вони прощалися, вони ще залишалися на площі, вони спілкувалися. І це ж панахида почалася після обіду, і коли ми приїхали, потім знову підійшли, вже була майже одинадцята година, то я вам скажу, ще тисячі людей чекали в черзі для того, щоб попрощатися з Іриною Фаріон. Ми розуміємо сьогодні, що буде сьогодні теж похорон, багато людей приїде, і у всіх дійсно питання на вустах, що справою честі для всіх спецслужб, для правоохоронців є те, що вони повинні знайти винних, тому що ми переконані, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» опублікувало заяву, ми бачимо там російський слід. Ми вважаємо, що роками спецслужби через найманців, в тому числі і в Україні, здійснювали такі резонансні вбивства тих людей, які дійсно відстоювали наші основні базові принципи, принципи на українську мову, на українську культуру, на українську освіту. Як парламентар я переконана, що настав час, як ніколи, в парламенті, власне, проголосувати законопроект і розробити його всім разом щодо українофобії. Ми помітили, що за останні роки відродження української незалежності в Україні не було таких вбивств, які стосувалися чи антисемітизму, чи расизму. Але українофобії, прикладі того, як люди загинули за любов до України, за свою справу, в нас є. Згадаємо Чорновола, згадаємо того ж самого Гонгадзе, Ірину Фаріон, інших. Це реально приклади тих людей, які хотіли бачити сильну країну, і за це фактично їх жорстоко вбили. Тому я вважаю, що такий законопроект як ніколи на часі, і зараз потрібно говорити про те, як ми маємо найближчим часом його прийняти у парламенті.
Пані Оксано, а на вашу думку, чи реально якось на сьогоднішній день зменшити російський вплив на українців, якщо такий вплив і є? Ну, ми ж бачимо зараз можливе замовне вбивство на замовлення російських спецслужб, палять автівки у Львові, в Одесі, молодики на замовлення російських спецслужб. На вашу думку, це реально якось зробити?
Дивіться, нам треба, на мою особисту думку, рухатися у двох напрямках. Перший напрямок – посилити безпеку не тільки на території прифронтових міст, а і на тилових містах. Тому що ми розуміємо, що з більше як півтора тисячі кілометрів від фронту у тиловому місті Львові вбили у скроню Ірину Фаріон, камери не працювали. І я переконана, що така проблема не тільки у Львові. Я думаю, що такі ж проблеми з камерами спостереження є і в інших містах. І це такий тривожний дзвоник для всіх, що ми ніде не можемо почувати себе в повній безпеці. Тому найперше це є однозначно перевірити і доробити все те, що недороблено по безпеці. Друге, нам треба вести розмову з самим населенням. Якщо вони бачать підозрілих людей, якщо до них на вулиці спілкуються люди з дивними питаннями, куди вони мають звернутися, посилити пильність, власне, більше провести роз'яснювальної просвітницької роботи з людьми і сказати, на які питання вони мають реагувати, куди вони мають повідомляти. Бо, розумієте, останніми часами так виглядає, що цей молодик сидів там тижнями і ніхто нікуди не повідомив.
Так.
А це означає, що населення не має в голові такого, знаєте, плану, коли воно точно знає, що я маю робити, куди я повідомляти маю, коли один, два, три, чотири. І це роботу, вона провалена і вона не відбулася. І це треба робити висновки з цього і про це вже говорити.
Угу. Абсолютно точно. Українці охоче будуть повідомляти на гарячу лінію в Укренерго, які будинки світяться, коли світло у них самих відсутнє. А от з такої причини та за там підозрілих якихось дій чи людей будуть просто спостерігати. Треба змінювати ситуацію. Дякуємо вам, пані Оксано, що долучилися до ефіру. Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради із